Марія ще й додому не доїхала, а її діти вже наперебій їй телефонували, щоб вона відразу до них повертала. Син дуже просив маму, щоб вона спершу до нього заїхала, мовляв, дружина вже й стіл накрила, чекають Марію з нетерпінням. А донька сказала, що навіть слухати нічого не хоче, мама спочатку до неї має заїхати, а потім вже додому чи до брата. Про те, що Марія їде вкотре з Італії у відпустку, вона своїх дітей попередила, але про те, що буде не одна, вирішила не казати нічого. Вона чудово знала, якою буде реакція її дітей, тому і вирішила приховати той факт, що їде додому не одна, а з італійцем. Заробітчанкою Марія стала ще двадцять років тому, вони з чоловіком жили дуже скромно, якщо не сказати бідно. Будинок старий, двоє дітей підростає, а чоловік не бажав рухатися і щось змінювати, бо його і так все влаштовувало. Тому і вирішила Марія взяти цю непросту нішу на себе. Зібралася і в Італію поїхала, щоб своїх дітей забезпечити принаймні житлом. Сину на той час було сімнадцять років, а доньці п'ятнадцять. Вони ще не зовсім розуміли, як житимуть, коли мама поїде, тому й не мали нічого проти. Головне, що мама пообіцяла, що буде висилати гроші. Перший час в Італії Марії так складно було, що аж згадувати не хочеться. Вона ж там нікого не знала. Водій її в парку на Ребібії висадив, і там вона кілька днів і провела, спала на лавочці. Добре, що то хоч літо було. Потім їй запропонували роботу в одного дуже літнього італійця, в якомусь дуже далекому селі, куди ніхто не, не хотів їхати. Але вона погодилася, бо мусила за щось зачепитися. Так і почалося її заробітчанське життя, в якому вона себе і знайшла. Чоловік чекав на неї недовго, пішов до іншої, навіть оком не моргнув. «Мені дружина потрібна, а не гроші», – пояснив він Марії. Діти теж сумували за нею недовго, бо зрозуміли, що мама з заробітків такі гроші висилає, які їм навіть і не снилися, тож заради них можна і потерпіти. Дітьми Марії займалася її мама, бо чоловік відразу після розлучення в інше село переїхав. Вивчила Марія двох своїх дітей, в свій час весілля їм зробила, а згодом і сину, і доньці допомогла збудувати хату. Діти начебто і вдячні були мамі за допомогу, але не переставали скаржитися, що все їм мало. І Марія ще з більшим завзяттям пакувала сумки додому і передавала важко зароблені євро. Все чекала, що діти оцінять, але зрозуміла, що про неї ніхто й не думає, коли вона запитала, з ким з них житиме, коли повернеться. Син відразу перепросив маму, але сказав, що з невісткою жити, якщо є рідна донька, це якось неправильно виходить. А донька Марії заявила, що зараз модно, щоб всі жили окремо, тому порадила мамі зробити ремонт в їхній старій хаті і навіть обіцяла з цим допомогти.
Гірко було Марії усвідомлювати, що вона стала для дітей банкоматом, але заспокоювала себе тим, що така вже у неї заробітчанська доля, і треба змиритися. Головне, що діти гроші по вітру не пустили, а то вона тут і таких історій в Італії наслухалася. Останнім часом Марія переїхала в Рим, де і працювала, а два роки тому вона змінила роботу, яка змінила її життя. Влаштувалась Марія доглядати одного літнього сеньора, а до нього часто приходив син. Федеріко дуже сподобав собі Марію і став приділяти їй знаки уваги. А щоб вона не сумнівалася в його серйозності, він зробив їй пропозицію, бо давно був вдівцем, жив сам, дітей не мав. Федеріко цього разу сам напросився їхати з Марією в Україну, хотів глянути, як живе його кохана, та з дітьми її хотів поближче познайомитися. Марія не поїхала ні до доньки, ні до сина, а натомість запросила їх до себе в гості в свою стару, так і не відремонтовану хату. Діти зовсім були не раді, коли мама їм оголосила, що цього разу не привезла їм жодного євро і що відтепер лавочка закривається, бо вона заміж виходить, і Федеріко не хоче, щоб вона працювала. «А за що ми тепер будемо жити?» – спитав син. «А ти коли таке рішення приймала, про нас подумала, мамо?» – стала картати Марію донька. Діти невдоволено встали за столу і пішли. Якби не підтримка Федеріко, то Марія просто розплакалась, бо за двадцять років непростого заробітчанства вона так до нічого й не доробилася, навіть повагу від дітей не заслужила. Вона дивилась на свого італійця і розуміла, що це теж лотерея. Пощастить, не пощастить, хто його знає, як воно буде. Та спробувати, напевно, варто.